Коростенці завжди виділяються у гарному сенсі. Яскравий приклад – Анатолій Михайлович Пінчук, уродженець Коростеня, шанована та відома людина у колах залізничників. Минулого року його було обрано головою Ради Асоціації ветеранів війни та праці залізничного транспорту України. Посада зобов'язує організовувати різного роду зустрічі, звіти, планування – усе на благо ветеранів залізниці. Аби зустрічі проходили не лише з користю, а й з задоволенням, Анатолій Михайлович вирішив робити їх виїзними.
Принял решение приехать в прекрасный ваш город, который мой является городом, и провести здесь то есть, чтобы не сидеть в кабинете, а организовать выездную работу и изучать опыт работы ветеранских организаций на местах.
До делегації увійшли представники ветеранських організацій зі всієї України. Відсутні лише двоє, але з вагомих причин. У рамках поїздки шановані гості відвідують визначні місця Коростеня. А перед екскурсією голови організацій зустрілись з міським головою Володимиром Москаленком, історичні екскурси якого справили на гостей враження.
Его мысли достаточно интересны, со своими традициями, с такими познаниями истории. Я думаю, что это многое для, так сказать, и города, и мэра, в частности, как личности. Мне очень понравилось. Очень понравился ваш город, то, что мы проехали немножечко, всего там увидели, но все-таки прекрасные дороги, очень зелени много, красиво.
Коростень є важливим залізничним вузлом, тому наше місто знане у колах залізничників. Присутні розповіли, що серед городян є чимало визначних представників професії, які добивались і добиваються значних висот в кар'єрі. Про наше місто чули, знають і раді, що нарешті його відвідали.
Народ коростенський завжди, до вас, як говориться, і приємно приїздити, і подивитися досягненнями, які тут є на Коростенщині. Я знаю, що в мене кілька сервізів, це з Коростенської фарфорової фабрики. Вони в мене досі цінуються не гірше там московських чи гжельських, це саме. І так на почесному місці жінка в мене береже.
Гості дякували голові Ради Асоціації ветеранів за цікаву поїздку. А міський голова висловив вдячність за те, що Анатолій Михайлович не забуває про свою малу батьківщину і є її справжнім патріотом.